Так, а ось і приїхав мій красунчик. Ось такий красень приїхав. Йоперний театр. Реальний красень. Та ти що? Ух ти. Так, доброго дня вам. Так, ну що, з чого починаємо? Давайте. Ось так працює гарно логістика від скаута. Хлопці молодці. Ну що, бомба ракета. Да. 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 Його тут добре видно на підвищенні. Да, двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те. Так.
Емоції переповнюють. Що хочу вам сказати. В цього трактора є ті можливості, які мені потрібні. Давайте я вам так по-бистрому покажу. Значить, саме перше, у нас є два гідровиходи. У нас є принудительне, значить, опускання задньої навіски. У нас є ВОМ на два режими, на тисячу і на цей. Також у нас є воздух. Саме головне, кабіна є. Ну, ну, потужний вигляд. Согласіться. Вигляд такий, знаєте, ух, ну, ну, потужний вигляд. Согласіться. Потрібно саме перед його обкатати. Я думаю, що все обкатається, все буде добре. Щоб зняти напругу, вирішено мною проїхатись на ньому. І мене емоції переповнюють, і я не можу так, щоб не проїхатись і хоча б не попробувати на ньому, як він їде, як взагалі всі органи управління працюють, сказати хоч свої враження про дану техніку і так далі. Що пробуємо? Так, тут все світиться. Так, це ми включили. Як ви чуєте, звук в кабіні сто відсотків хороший. Камера заднього виду, камера переднього виду. Сидіння класно, класно працює. Взагалі, ну так. Враження. Ми зараз попробуємо ще кондиціонер включити. Десь він тут. Так, включили холодний воздух. Дефлектори дують прям так добре. Взагалі, ну, супер.
Кочки відчуває трохи, але то нормально. Так, кондиціонер працює поки що нормально. Зараз подивимося далі. На Д Т З я не міг переключатися. Зараз провіримо, чи на цьому можна. Це отлично. Звук зовсім хорошого трактора. Ну, я не знаю, як. Враження, звісно, переповнюють. Супер-пупер. Бомба-ракета. Холодком тяне хорошо. Тобто працювати в жарку погоду можна буде аж бігом. Не знаю, як зимою, але зараз все добре. Хлопці, получаю моральне задоволення від їзди на ньому. Ви бачите, він важкий, він не так плаває по дорозі, як короташик мій плавав. Бо короташик прям, ну, я постійно на ньому підпригував. А це нормально. Да, Марійка, скажи нормально. Нормально, отак. Оце така у нас обкатка. Да, Марійка, ти з татом їздила? О. Я з малою трошки поїздив. Зараз на даний час я обкатую його далі. Трактор сила. Мені так подобається, чим більше я на ньому їду, тим більше він мені подобається. Як той казав, це не через те, що він мій, а через те, що він, ну, класний. Взагалі, взагалі тракторець дільний. Ось так він виглядає. Ось такий красунчик. Подивіться, який красень. За короткий час, за дуже короткий час, мені цей трактор дуже сподобався. За короткий час Я, він мені просто зайшов. Той, хто вагається купувати, не купувати, друзі, це ваше право. Но коли ви сядете, проїдете на ньому, ви відчуєте, що це вже є хороший трактор, який заслуговує уваги у вашому господарстві. Я не знаю, як ще можна висловити свої емоції, але я настільки задоволений тим, що я іменно його взяв, що я вам не можу передати. Подобається мені робота двигуна, подобається мені все. Все продумано до дрібниці в даному тракторі. Давайте я вам от такий простий приклад покажу. Дивіться, це в нас є така лінза. А от вона світить нам на підножку. Це дуже зручно. Я хотів би вам сказати, друзі, я сьогодні день провів дуже гарно. Но найбільший кайф — це їздити на ньому. І, ну, він м'який, як для цього класу тракторів. Шуму в ньому не занадто багато, на голову не давить. В кабіні прохолодно, тому як є кондиціонер. Ну і в принципі так далі. Емоції переповнені. Але і вже й вечір. І я хотів би вам всім сказати дякую за те, що ви дивились дане відео. Дякую за те, що ви напишете коментар. Це дуже важливо. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей. І пока-пока.